Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 12 квітня 2016 року, вівторок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Йоанна Ліствичника. Святий Йоанн Ліствичник походив з Палестини і був учнем святого Григорія Назіанського. У 16 літ він вступив до монастиря біля підніжжя гори Синай. В обителі Іван прожив 19 років разом зі своїм духовним провідником Мартирієм, а після його смерті оселився в пустелі в місцевості Тола, де 40 років жив на самоті. Бог наділив його даром чудотворення. Після смерті ігумена Синайського монастиря його наступником став 75-річний Йоанн. В цей час він пише твір «Ліствиця досконалості» або «Драбина до раю», у якій вчив віруючих різними ступенями чесноти підніматися до християнської досконалості. Від назви книжки Йоанн отримав своє друге ім'я – Ліствичник, ліствиця, тобто драбина. Коли йому виповнилося 80 літ, він покинув ігуменство і незабаром спочив у Бозі в пустелі 605 року. На повсякденні вечірні вівторки читаються слова з книги приповідок Соломонових з 15 глави з 7 по 19 стишок, де є наступні слова. Мудрих уста поширюють науку, не так бо серце безумних. Жертва безбожних гидота Господові, молитва ж праведних йому угодна. Огидна Господові дорога злого, того ж, що по правді ходить, він любить. Сувора кара тим, хто зо стежки збочує, хто ненавидить напоумлення, той загине. Шеол і Аваддон перед Господом відкриті, тим більше серця синів людських. Глузовник не любить тих, що його картають, до мудрих він не піде. Веселе серце звеселяє обличчя, а як журба на серці, то й душа ниє. Розумне серце шукає знання, уста ж безумних живляться дурнотою. Усі дні погані в сумного, веселе ж серце завжди бенкетує. Ліпше трохи в Господньому страсі, аніж великі скарби у тривозі. Ліпше миска капусти та з любов'ю, ніж віл годований та з ненавистю. Гаряча людина здіймає сварку, а лагідна втихомирює незгоду. Лінивого дорога немов устелена терням, а стежка праведних гладенька. Жертва безбожних огидна для Господа, молитва ж праведних йому угодна. Хотілося б, щоб ці слова премудрого Соломона зробили духовну революцію в серцях багатьох глядачів нашої з вами телевізійної аудиторії. Жертва безбожних огидна для Господа. Після цих слів можемо поставити довгі три крапки і замислитися над тим, які наші жертви для Бога і чи приймає їх Він.
Головною метою приходу Ісуса Христа на землю було і є спасіння людини. Для Господа ми є головним об'єктом усіх Його дій, і саме з нами Він бажає розділити своє вічне царство. Наші добрі діла або ж інші жертви мають найперше не задобрити Бога, щоб через них Він був до нас милостивий, але нас самих освятити, щоб ми якнайбільше уподібнилися Його святості. Шлях святості починається для нас через покаяння, тобто очищення від того, що не робить нас подібними до Бога, але подібними до лукавого. Коли ми очищені покаянням, тоді всі наші жертви підсилюють нашу святість і нас самих наближають до Бога. Ось тут хотілося б відповісти всім тим, які перебувають у часі Великого посту, приносячи його як жертву від себе Богові. Чи приносить жертва часу Великого посту нам користь? Певно, що так, якщо ми вже покаялись. Але якщо чекаємо на покаяння до Страсного тижня, то наша жертва лише тоді розпочнеться, бо лише після покаяння вона буде мила Господові.
Баняк кипить, муха не сяде, серце палає любов'ю до Бога, спокуса не підступить. Святий Пімен Великий.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.